Пропустив швидку у Луцьку сталася аварія. Заступниця міністра освіти відвідала Волинь, про що говорили. Колишнього військового підозрюють у збуті психотропів. У місті продовжують встановлювати напівпідземні смітники. Під час виконання бойового завдання загинув захисник із Сошичненської громади, житель села Качин Денис Шайко. Життя воїна обірвалося поблизу Покровська Донецької області, тепер оборонцю на віки 37. Деталі прибуття скорботного кортежу та час прощання повідомлять додатково. Страшна звістка для Колківської громади стало відомо про загибель героя із села Четвертня Віталія Бомазюка. Він вважався зниклим безвісти із 11 лютого, боронив Україну на Луганщині. На жаль, саме цього дня земний шлях воїна обірвався на 48-му році життя. Про дату прибуття скорботного кортежу та поховання повідомлять додатково. У місті Рожища в останню дорогу провели героя Сергія Беня з села Навіс, який відійшов у вічність після тривалого лікування. Захисник був призваний на військову службу у березні минулого року. Виконував бойові завдання на Куп'янському напрямку, де отримав важке поранення. На жаль, серце героя зупинилося 20 жовтня. Біля пам'ятного знаку борцям за волю та незалежність України відбулася громадська панахида. Свій останній спочинок воїн знайшов на місцевому клановищі у рідному селі. Четвер, 23 жовтня із 11 години у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбудеться відспівування героя Владислава Драганчука. Захисник поліг на 31-му році життя, 19 жовтня, під час виконання бойового завдання щодо захисту України біля села Іскрисківщина Сумської області. Поховають героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражча. На щиті Любомльська громада зустріла захисника Володимира Дмитрука. Воїн загинув 26 травня на 54 му році життя на Харківщині. 23 жовтня, орієнтовно з 12-ї години, 15 хвилин, траурна хода вирушить від Дому Героя до храму святого Архістратига Михаїла. Там з 13-ї години відспівають Володимира Дмитрука. Останній спочинок захисник знайде на новому кладовищі Любомля. На щиті 23 жовтня додому повертається ківерчанин Леонід Бринзій. Захисника мобілізували 8 жовтня минулого року. Загинув солдат 9 серпня під час виконання бойового завдання поблизу Покровська Донецької області, герою на віки 49. Траурний кортеж зустрінуть у ківерцях о 10.30. Потім відбудеться заупокійна молитва у рідній домівці захисника. Далі пішою ходою жалобна процесія вирушить до свято Кровського собору, де відспівають Леоніда Бринзія. Свій останній спочинок воїн знайде на алеї Слави міського кладовища. У Луцьку вранці трапилася аварія за участі автомобіля швидкої допомоги. дорожньо транспортна пригода трапилася на вулиці захисників України. Водій легковика не надав перевагу у русі кареті швидкої, яка поспішала на виклик. На щастя, ніхто не постраждав, окрім автівок. На місці події патрульні склали винуватця аварії адмінпротокол за порушення правил дорожнього руху, що спричинили ДТП. Черговий випадок сказу зафіксували у селі Чорториськ на Камінькаширщині. Результати лабораторних досліджень підтвердили діагноз у кота, який перед тим вкусив господарів. Населений пункт визначили зоною карантинних обмежень, які скасують через два місяці, в разі якщо не буде повторних випадків. Наразі ж працюють щодо ліквідації вогнища захворювання сказу в домашньої тварини. У Луцьку на вулиці Максима Залізняка горів житловий будинок. Відомо, що займання трапилося у одній із житлових кімнат. На щастя, рятувальники швидко ліквідували пожежу. Причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки про експлуатації приладів обігріву. В результаті цієї пожежі пошкоджено майно. Рятувальники працювали через сильне задимлення у спеціальних апаратах і за 30 хвилин змогли ліквідувати цю пожежу, ну фактично врятувавши будинок від знищення. Ще одне займання трапилося у селі Чаруків. Вогонь швидко поширювався та згодом охопив весь будинок. На жаль, житло врятувати не вдалося, проте обійшлося без потерпілих. Для ліквідації цієї пожежі знадобилося майже дві години, трошки більше. Навіть цю оселю врятувати від вогню не вдалось. Там причиною пожежі стало коротке замикання електричної мережі. Не виключено, що через пізнє повідомлення, через до рятувальників надійшло повідомлення о 23.47. Але на той час вже, очевидно, вогонь охопив будинок і запобігти повному його знищенню було дуже важко, оскільки оселя дерев'яна. Рятувальники, вкотре застерігають у холодну пору року пильнувати свої прилади обігріву. Аби уникнути проблем, Ми застерігаємо громадян бути уважними і не перегрівати понад міру печі опалення, електричні каміни, взагалі бути дуже обережним при користуванні будь-яких засобів для обігріву ваших чи то будинків, чи то квартир. У Луцьку тимчасово припинили подачу опалення. Про це стало відомо на позачерговому засіданні Луцького виконавчого комітету. Справа в тім, що за даними гідрометцентру, погода обіцяє бути теплою. Тож з метою раціонального та економного використання енергоресурсів з 22 жовтня у Луцьку буде тимчасово припинено подачу теплоносія для опалення споживачів. А Волинь стала однією з перших областей, куди з робочим візитом завітала заступниця міністра освіти і науки України Надія Кузьмичова. Головна мета поїздки обговорити впровадження ключових освітніх реформ і презентувати політику МОН освіта для життя все, що робиться в освіті, важливо сприймати не з точки зору просто інструменту, а на що це інструмент? Він для якісної освіти. І тому наскрізним таким. Ланцюжком проходить оновлення змісту освіти в цілому, а це все об'єднано політикою, яка називається освіта для життя. Посадовиця розповіла, що реформа нової української школи входить у вирішальний етап: запуск старшої профільної школи. Вже з 2026 року. Учні після 9 класу обиратимуть один з ключових напрямів: академічний ліцей або ж професійний. Це означає, що не всі школи збережуть 10 12 класи після 9 класу учнівство обирає одне з двох спрямувань або академічні ліцеї або професійні і це також означає, що учнівство має бути свідоме, що на них на наших учнях і ученицях є додаткова відповідальність. Це про формування цього вибору, куди я хочу піти, чи продовжити вивчення профільних предметів в академічному ліцеї, чи я хочу піти. Професійний ліцей і опановувати за три роки ще й конкретний фах і швидше виходити на ринок праці Цьогоріч Держава інвестує рекордні суми у модернізацію шкіл. А з 2026 року змінюється й підхід до підвищення кваліфікації педагогів. Кошти на навчання отримуватимуть безпосередньо вчителі, які самостійно обиратимуть курси і заклади, але під контролем держави. Ще одна важлива новина підвищення зарплат вчителям з 2026 року. У бюджеті вже закладено понад 53 мільярди гривень на збільшення оплати праці. Є однозначним фактом, що з наступного року зарплати вчителів будуть підвищені. Це дозволить певним чином вивести на Кращий рівень гідної оплати праці, ми не будемо да, там, ідеалізувати і говорити, що цього 100% буде достатньо. Але ми точно можемо говорити, що якщо зараз зарплата молодого вчителя поза межею гідності, абсолютно, тому що вона менше мінімальної, йому здійснюється доплата до мінімальної, то ми точно будемо мати гідніший рівень заробітної плати для всіх педагогів, в тому числі для молодого вчителя. У рамках візиту за. Питенця міністра відвідала Луцький ліцей номер 4 імені Модеста Левицького, Луцької міської ради. Тут впроваджують пілотні проекти Нуш. Актуальне пілотування фактично постійно нуш змінюється вдосконалюється. Власне в цій частині ми також і беремо участь в цьому, цьому проєкті. Ось зінцею міністерства освіти, а це саме власне Луцький ліцей номер 4 Ось ми оглядаємо освітній простір, аналізуємо, характеризуємо, яким чином буде дооблаштовуватися саме освітній простір за кошти міністерства освіти. Ось в частині освіти для життя. Педагогів свої зауваження зрозуміло вказують, тому що є певні нюанси щодо роботи саме освітніх програм, і втілення їх в життя. Конструктив є в діяльності і Міністерство освіти, і наших педагогів, власне, напрацьовуємо спільні рішення ну, разом до успіхів. Тож, поки держава готує школу майбутнього, учні готуються до профільного вибору, вчителі до нових правил гри. Щоправда, автобуси ще не всюди доїхали, лабораторії ще не скрізь збудовані. Проте реформа вже тут. І як завжди, головне запитання хто швидше? Зміни чи система, яка до них не завжди готова? Але нова українська школа робить крок у майбутнє. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. У дворах Луцька продовжують встановлювати напівпідземні смітники. Є чимало звернень від ОСББ та мешканців, аби такі контейнери були і біля їх осель. бо ж мають чимало переваг у порівнянні зі смітниками звичайними. Один такий напівпідземний контейнер замінює п'ять звичайних контейнерів. Він є значно більш естетичний. Він запобігає тому, щоб коти, собаки і інші тварини розкидали сміття на привелкий жаль, іноді без хаченки. Іноді вітром видувається сміття з контейнерів. Бачимо, що чистота поруч, немає розкиданого сміття. Яка перевага ще? Це швидкість обслуговування. Автомобіль приїжджає, один такий контейнер за одну хвилину 30 секунд. Він висипаний. До того ж, встановлення таких напівпідземних смітників дозволяє навіть зекономити. Контейнерний майданчик з Бруківки, з навісом. Який має 5 контейнерів, і один такий контейнер, який співмірний по об'єму, вони мають приблизно однакову вартість. За час експлуатації таких контейнерів ми порахували за рахунок того, що під час обслуговування таких контейнерів треба дві людини, а не три. За рахунок значно більшої швидкості обслуговування, кращої логістики, ми закону 5 мільйонів гривень в діяльності нашого підприємства. Тому і фінансова перевага, і естетична, і практична, і менше місця займає, і більше місця в дворах для людей. Чудово себе зарекомендував, будемо продовжувати далі. Наразі 69 таких контейнерів вже встановлено. Плануємо до кінця року 100 встановити. Їхав п'яний за кермом, вчинив аварію. Відшкодовувати збитки не поспішає, а саму справу схоже хоче зам'яти. Так розповідає пані Олена, яка звернулася до нашої редакції з такою ситуацією, в яку втрапила у липні цього року. Каже, що через побиту машину не може вивести чоловіка, ветерана війни за кордон на лікування. Я чекала півроку консультації. Сталася з нами ця історія дуже неприємна, і людина ну зовсім не задумується ні про яку моральні якісь взагалі ніякої не в людини. Я рахую і бачу, що немає ні совісті, ні поваги до людей. Аварія сталася за участі двох авто та маршрутки влітку на Камінька-Ширщині. А саме зіткнення відбулося, розповідає жінка, коли вона повертала ліворуч. Здійснював обгін на великій швидкості, і він не бачив, вже ж, бо ж обмежена оглядовість. І він хотів здійснити обгін мого автомобіля. В результаті він з перелетів через нашу машину, так сталося, і в'їхав в передню частину в бампер, повністю врізався своїм автомобілем в маршрутку, і його розвернуло просто в поперек дороги його автомобіль і відкинуло плюс на наш автомобіль. Те, що водій під мухою, каже Олена, побачила відразу. В результаті чоловік відкриває двері і він хоче там вилізти з машини, подушка безпеки спрацювала в обох. От, і він виходить з машини, видно, що він п'яний. У нього ж стан такий, ну, не неважко зрозуміти, що людина взагалі не, не розуміє, що відбувається. І відразу такий дивиться, я кажу, що ж ти наробив, так і так. І він дивиться, зараз я порішаю. В нього в той момент дзвонить. Телефон. Писало, що там начальник дзвонить, так і так, Зараз, каже, я все порішаю. Я на тому всьому на тих емоціях кажу, зараз порішаєш, визовемо поліцію і будемо розбиратися. А згодом виявилося взагалі, що за кермом був поліцейський. Ох, яка знахідка ще, тут хлопчини. От пиво. Пляшка порожня, з-під пива є. Оу, будь ласка. Поліція пише. От, будь ласка. Ого, може це поліцейський навіть собі дозволив. Розгрузка. Поліцейський жилет. Клас. Зробив прикольну ситуацію. Вияснилось, що він поліцейський. Це все хотіли. Я так розумію, щоб ніхто не дізнався. А тут все в машині. Я це на відео зняла. і Це все вже люди почали бачити, куча було свідків. Під час зіткнення постраждав пасажир автівки, якою керував поліцейський. Медики допомагали також пасажирам маршрутки. Та й сама Олена каже, що ця аварія змусила її згодом стаціонарно лікуватися через загострення здоров'я. Попри це, суд визнав потерпілим лише. Пасажира легковика, ані Олену, ані водія другої машини до засідання навіть не запросили. Про те, що суд вже відбувається, жінка дізналася випадково від самого винуватця. Коли суд, коли там які моменти, що знаєте, що чули. А він такий стоїть дивиться, каже, суд вже вчора був ну, перший, я кажу, як був, ну це до вас типа не стосується справи. Це стосується мене, і типу потерпілого. Ну окей, але ну ми ж так само учасники і потерпілі. Чому ми не маємо право знати і бути присутні? Навідавшись, як то кажуть, запорожцем у суд жінка почула, що її навіть не планували кликати. У справі вона лише як свідок, тож відшкодовувати збитки за її авто ніхто, вочевидь, не збирається, і, хоч винуватець, першого обіцяв компенсувати ремонт згодом, взагалі перестав виходити на зв'язок. Я вам оплачу і дорогу, все компенсую. Давайте, давайте. Ми до нього телефонуємо, розказуємо йому ситуацію. Так і так, ми тут з адвокатом, ви приїдете, чи як ми зробимо. І він відмовляється. Значних механічних пошкоджень у тій ДТП зазнала також маршрутка. І вони просто дали мені коштів зразу на запчастини. Каже, ну так обнадіяли, я й не подавав позову. Дали на запчастини, а далі сказали, вже як дадуть ремонтувати машину, нам дозвіл. От, ми все вам відшкодуємо. Ну, тут пройшов певний час, я бачу не те. Я їх запитав, він каже, що дорого, це дорого, я не буду і почали відмовлятися. Я з ними на контакт і шов. Те, що вони говорять вам, що я там може не хочу кинути чи ще що. Після суда ми ви вийшли. Я пішов до Олени і скажу: я вам, страховка, я дала гроші. Я можу вам дати ще 400 доларів. Ні, мені цього мало. І хоч машина Олени зазнала незначних механічних пошкоджень, жінка каже, що авто їй не просто зручний спосіб пересування, а в першу чергу необхідність возити чоловіка на лікування. Ми постійно їздимо на реабілітації, на лікування. Тобто, ми були проживали в Луцьку постійно по реабілітаціях, Полтава, Київ. Тобто, і була можливість виїхати за кордон на консультацію, пройти е, там консультацію в нейрохірурга, в хірурга і так далі. Наразі у ситуацію втрутився суд. Потерпілі готують позови про відшкодування збитків. Сам же поліцейський уже звільнений зі служби, а справу додатково розслідує ДБР. Дарина Соболєва, телеканал Аверс. За минулу добу на Волині аферисти ушукали семеро громадян на понад 400 тисяч гривень. Відомо, що найбільше грошей понад 343 тисячі гривень, втратили потерпілі через шахрайську схему, пов'язану з псевдопрацівниками банку. Аферисти телефонували до громадян, представлялися працівниками банку та під приводом збереження грошей дізнавалися реквізити банківських карток, паролі з смс чи cvv коди. Після отримання усіх конфіденційних даних гроші з рахунків швидко зникали. За усіма фактами правоохоронці розпочали кримінальні провадження. Та вкотре застерегли громадян бути обачними. Поліція закликає громадян бути обачними та вкотре наголошує. Працівники банку ніколи не запитують таку інформацію, як ваші банківські реквізити, паролі з смс та СІВІ-коди. Не переходьте за посиланнями про отримання будь-якої допомоги від міжнародних організацій. Таку допомогу можна отримати лише через офіційні установи. Ретельно перевіряйте інформацію щодо сайтів та продавців, які здійснюють продаж товарів чи послуг у мережі інтернет. У разі якщо ви стали жертвою шахрайських дій або спроби омани, негайно повідомляйте про це поліцію за номером 102. Погорів на хабарі ще три роки тому, однак до зали суду йти не поспішає. Йдеться про заступника голови Ковальської районної держадміністрації Дмитра Красносельського, якого раніше гучно затримували у Луцьку. Не в чиновницькому кабінеті, а прямо на сходах між першим і другим поверхом. Ось воно місце слідчих дій. Ми у Волинській облдержадміністрації бачимо, як співробітник СБУ в гумових рукавичках збирає американські долари, кладе їх в конверт. Інший силовик усе фільмує. Поруч Дмитро Красносельський, заступник голови Ковальської райдержадміністрації. Тоді ж при ньому виявили дві тисячі доларів. США. які красносельський, нібито ні содом. У високопоставленому працівнику держадміністрації, який мав посприяти підприємству, що в Маневицькому районі, в отриманні дозволу на викид шкідливих речовин. Однак таку данину Красносельський не встиг донести. Відразу увійшовши у будівлю держадміністрації, слідом за ним працівники СБУ, прокуратури та поліції ідеться про те, що він вимагав та отримав від керівника одного з підприємств неправомірну вигоду в сумі 4 тисячі доларів США. такі за такі гроші він оцінив свої послуги в лобіюванні інтересів підприємства, зокрема, сприяння про надання дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферу. Сам же обвинувачений своє затримання згодом і кримінальну справу називає провокацією. Каже, гроші не його. Мовляв, прийшов у приміщення адміністрації просто з буклетом, тільки підписати документи в фінансовому відділі. У мене був буклет. все. А звідки у вас взяли кошти, які вилучають? А це треба запитати от у хлопців. Ну, вилучили у вас, я так розумію, Ні, так? У мене нічого не вилучили. У мене нічого не а вилучили. А як ви це трактуєте? Як провокацію. Тобто вас затримали де між. Тобто, ну, як сталося? Де присут, вас затримали? У присутність понятих, так? Да? Я задав, питаю у понятих, де вас взяли? Мене перебувають. Е, перебувають і. Хлопці не можуть пояснити, де от співробітники взяли цих понятих. Це перше питання. Руки просвітили. Нічого немає на руках. Це друге. А, помічені гроші, які вони вилучають в протоколі 2 тисячі доларів США, вилучають 2,5 тисячі доларів США. Опять запитують, опять мовчать. Ну що, ну будемо будем розбиратися. Ському посадовцю інкримінують зловживання впливом, особа обвинувачується у зловживанні впливом за прийняття рішення особи понувачено виконання функції держави поєднано з вимаганням такої непримірної вигоди, загальна сума якої становила 4 тисячі доларів. На даний час. Як ви бачили, триває дослідження письмових матеріалів, зокрема відео файлів, огляду місця події, так само ослідування особи. І, хоча справа вже майже на фініші, усі докази давно досліджені, свідки допитані проте самого обвинуваченого у суді не бачили вже чимало часу. Може, думає, що якщо не приходити, то і судити не будуть. Тож, враховуючи це, сторона обвинувачення просить застосувати до підозрюваного привід до суду. Була обов'язково явка визнана судом суто засідання вночі красносельської, які її не з'явився, всі також тут пощо попередне стосіння до конференції. Однак будь-яких письмових підтверджує документів про неможливість прибуття. В місту Луцьк не подали я так розумію, які додатків, так то щось немає сила. Що спросимо повторити привідно красносельського наступне судового засідання? То що провокація, чи дійсно воїна Дмитро Красносельський вирішить суд. Однак, зазначимо, що в разі доведення провини ковальському посадовцю може загрожувати до п'яти років позбавлення волі. Дарина Соболєва Неля Проковчук, телеканал Аверс. Житель Львівщини в апеляційному суді Волині просить скасувати накладений на нього арешт. Чоловік наразі в слідчому ізоляторі і готовий вийти під заставу, аби опинитися вдома з сім'єю. Прошу вас дати можливість хоча б бути вдома під домашнім арештом. І я буду являтися на цій випаді слідчого, ну, Я не буду перешкоджати, мені немає кого перескучати. Крім зберігання та збуту наркотиків, чоловікові закидають ще безліч підозр. Мовляв, діяв у складі групи осіб, що вправно поводилась із прекурсорами та займалась виготовленням психотропів. в чиненні кримінальних правопорушень, передбачених частинами 2, 30, статті 307, частини 2, 3 статті 311 та частини 2 статті 313 Кримінального кодексу. Чоловік, що зараз просить пом'якшити запобіжний захід до нього, за словами адвоката, сам ініціював проведення слідчих дій і всіляко сприяє розслідуванню. «Я При цьому висловив свою позицію, не, що не має будь-якого відношення до виявленої казиної речовини. При цьому було відібрано на даний час тривають ряд експертних досліджень з метою забезпечення повної підтримки розслідування. На даний час трудового розслідування продовжує до 4 місяців. Фактично з причини необхідності завершення проведення тих чи інших експертиз, просто є на метеальні власності чи прошуково діти, проведення завершення досудового судового розслідування. А ще каже адвокат, раніше не судимий, має на утриманні трьох малолітніх дітей. Все не підозрювано, є наявне відповідне захворювання, від нефрос, рекомендоване оперативне лікування. При цьому вказана хвороба є серйозною патологією і без сучасного хірургічного втручання може призвести до від незворотних змін до хронічної втрати хронічної пової недостатності при цьому є учасником бойових дій, виключно постійних характеру за попереднім місцем роботи, так і під час походження військової служби, де брав активну участь у зоні проведення бойових дій. Вміст багажника Тойоти викликав небо яку цікавість купа зі пакетів з речовиною білого та порошком зеленого кольору. Вилучили копи. І підозрюваний не виходить військову службу, однак після саме проходження військової служби знання притягався до кримінальної відповідальності за правопорушення в в сфері незаконного обліку наркотичних засобів та їх аналогів, враховуючи те, що він, в нього було вилучено ціну експертизи амфетамін чистою масою 70 грамів чи значним розміром, тому вважаємо, що перебуваючи волі, може продовжити чиняти вказані злочини і незаконно пробір на фізичних Разом з тим, на волі, може визнати тиск насів, враховуючи те, що інші полочетки вказаного злочину, що дано не встановлені, проводяться необхідні слідчо розшукові заходи з метою основного вказаних осіб. Може тиснути на свідків, каже прокурор. Апеляційний суд, врешті, скаргу адвоката не задовольнив. Підозрюваний залишається під вартою. Раніше суд наклав арешт на грошові кошти, які були знайдені правоохоронцями в результаті обшуку. Мова йде про суму трохи більше ніж 100 тисяч гривень, 2 тисячі доларів США 505 євро і 100 фунтів стерлінгів. Сторона захисту запевняла суд, що то є власні накопичення дружини підозрюваного, яка працює. Менеджеркою постачання в одному з львівських виробництв м'ясної продукції кошти збирала здебільшого на дороговартісне лікування сина і підготовку до операції. У скасуванні арешту міськрайонний суд відмовив також, посилаючись на тяжкість правопорушення. Слідчі дії тривають. Ольга Ганич, Неляпрокупчук, телеканал Аверс. 23 жовтня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується мінлива погода. На заході хмарно. Можливий короткочасний дощ. Температура вночі 6-11, вдень 13-16. На сході країни очікують малохмарну погоду. Вночі 3-6, в день 12-16. У північних областях переважатиме похмура погода. 3-7 вночі в день дев'ять Хмарно з проясненнями на півдні країни. Температура вночі 6-11, вдень 16-18. у центральних областях країни. Погода буде мінливою. Температура вночі пять в вдень 14-15 з позначкою плюс.